Сіла батарейка. Про Польщу тепер. З доїздом щойно розказав у попередньому шматочку. Тепер розкажу про Польщу. Всі кажуть, що Польща повертає. Так, Польща повертає тільки тих, котрих вони впіймали в 300-метровій чи 3-кілометровій зоні, і тих, котрих зловили прикордонники польські. Якщо та страж гранична вас зловила на території населеного пункту, то ви тій стражі граничній кажете, що ви викликали поліцію і стоїте, чекаєте поліцію. І ще раз перезвоните в ту поліцію, скажете, що ви їм дзвонили. Ну, вони, звичайно, дупля не будуть відбивати те, що ви їм там говорите. Ну, просто викличте поліцію. Ну, і ця страж гранична дочекається, доки поліція приїде і передасть вас поліції. І все. Далі, якщо Польща ваш кінцевий пункт призначення, то ви просите притулок в Польщі. Вони заберуть у вас паспорт, посидите рік в Польщі, зводять до суду, суд там надасть вам той, як він там називається, статус біженця у Польщі. Ну, та й по всьому. Якщо ви не хочете залишатись в Польщі, то скажете, що я не хочу залишатись. Ну, вони вам скажуть, ну, покинь територію Польщі, суддя скаже. І це буде не депорт. Ви просто візьмете, покинете територію Шенгену на час, який скаже суддя. Тобто це буде, може, 3 місяці, кому пощастить, кому півроку. І ви самі самостійно, власним коштом покинете його. Вам там дасться тиждень чи скількись часу, чи 2 тижні часу, щоб ви подали апеляцію на рішення судді. Або покинули за цей час країну. І ви можете її покинути будь-куди, куди захочете. Відповідно, тільки не в країни Шенгену. Бо є країни-члени Євросоюзу не в Шенгені, є країни, які в Шенгені, але не є членами Євросоюзу. Тому не у всі країни ви зможете поїхати. Але, наприклад, Литва, навіть якщо Польща вам відмовить, ну, якщо вас Польща скаже покинути територію Шенгену, ви приїдете в Литву, Литва вам дасть притулок. Я про це говорив в якомусь відео, воно вже там загубилося, мабуть, і зараз я це повторюю. Тому головна задача попасти в Польщу в населений пункт. Тому вам треба обирати не дорогу, щоб ви виходили на дорогу, а виходили так, щоб ви попадали в населений пункт. В населеному пункті ви у безпеці від повернення. І І зможете, якщо в цьому населеному пункті немає автобуса, наприклад, автобусної станції, бо там між селами в Польщі є реально вузенькі на один автомобільчик доріжки, на яких немає ніякої розмітки, не вказано, що там односторонній рух. Тому що це тільки українці, вони не можуть роз'їхатись на тій дорозі, бо, бачиш, він нарешті купив тачку, і він там вже не якийсь там жебрак, а в нього вже є восьмерка тонірована. І він вже може когось примушувати по цій дорозі їхати тільки так, як кажуть правила. А в Польщі там водії ввічливі, так як тут у Сполучених Штатах, їм не треба між маленькими населеними пунктами будувати широченну дорогу, бо тих два цапи, як здибаються на тій дорозі, то вони там поб'ються і скинуть один одного в прірву. Поляки так не роблять. І по цій маленькій вузенькій доріжці, не то тротуар, не то дорога, вам треба йти, і вам треба йти в жилеті, в дорожньому жилеті, в яскравому дорожньому жилеті. Так. Що би ви там не подумали собі, як би воно смішно не звучало, ну такі правила. Тобто, якщо ви йдете на дорозі, яку ви використовуєте спільно і з велосипедами, і з автомобілями, то вам треба себе на тій дорозі позначити. І йти по цій дорозі треба тоді, коли решта людей йде вранці, із цього села в сусіднє на те, щоб сісти там на якийсь автобус. А вони йдуть десь між 8 і 9 годиною, чи між 7 і 8 годиною, між, мабуть, з 7 по 9 годину, коли відбувається ну, найбільше переміщення населення. І от в цей час вам це треба робити. Тому вибираєтесь, коли там вибираєтесь, пізно вночі чи рано вранці. І сидите, чекаєте, доки настане ця година пік, і тоді йдете. Або ввечері, мабуть, також якась там 4, 5, 6 година. Просто пробийте розклад руху автобусів на цій автобусній станції. Там може бути просто якась будка чи якась лавочка стояти під лісом. Але автобуси по Польщі їздять. Вони їздять за розкладом, їздять в самі віддалені села. І вони їздять навіть коли нема кого возити, навіть коли він порожній йде, він туди їде. Тому що якщо він не буде ходити туди порожній, то ті всі люди покупляють автомобілі для того, щоб раз там на місяць куди-небудь поїхати. А Європа, вона рухається до того, щоб людям було комфортно жити, щоб їхні витрати були менші. Тому що якщо в людей менші витрати, то їм і треба менші зарплати платити. І всі в плюсах тоді. Ось так.
То, ну і що ще? Не робіть дурниць. Люди, які дістаються Польщі, там дехто йде по 4 дні, путається по тих лісах. І вони втомлені, виснажені. І дорогою вони не зустріли ніяких пригод. І виходять там на дорогу, щоб зупинити якусь попутку. Або викликати, не знаю, якийсь Блаблакар чи Uber собі викликати. Такі теж є, повірте. І їх там беруть цілком випадково. Також є випадки, коли на польському боці ловлять теж випадково, тому що народ масово йде. І виходить, що один вийшов, і в нього було все гладко, він нічого там ніде не попався, нікуди нічого не зачепив. А за ними хтось йдуть, зачепили там якусь розтяжку, вона там вистрілила якусь сигнальну ракету. Тут над'їхали та страж гранична, цей ховається за якимись двома травинками на полі, бо там нема вже ні хрена. Вони їздять взад-перед, шукають, висвічують, вистромують голову, і там з якогось п'ятого, десятого за півгодини часу вони там його таки побачать. Тому що людина, яка лежить і не рухається, ну її побачити в десятеро складніше. Там, наприклад, по горах літали тими дронами навесні, там страшенно, когось там пробували шукати в тих хащах. Але вони кинули цю всю задачу, вони літають дронами тільки по тих місцях, де просто одні одних ведуть по своїх стопах. Комусь там одному пощастило, і він роздзвонює це на всі групи в інтернетах. Цей продає маршрути, чи так роздає маршрути, куди можна вийти. І вони так як сунули попри той озеро Бребенескул, так і далі сунуть. І там до них, а ці НКВДисти ліняться навіть туди виїхати. Вони просто підносять дрон, дивляться, вони там сидять. Ну добре, дивляться, що роблять. Дивляться, що збираються, будуть кудись йти. Ну так вони їх чекають внизу, навіть не їдуть туди за ними. Тому що вони самі до них прийдуть. То на польському кордоні ситуація інша. І коли вас вистежують якимись дронами, просто лягаєш на землю, накриваєшся чим-небудь, обіймаєш якесь дерево, і ніякий там тебе той тепловізор у них там не побачить. Не то, що не побачить, люди вони неуважні, вони не можуть покривати великі території і знати кожне дерево. Вивчити кожне, якщо знати кожне дерево, так, можна побачити, що з цим деревом щось не так, що там за ним хтось ховається, чи там, якщо знати кожну ямку. А коли ти там літаєш тим дроном сьогодні тут, завтра там, а потім ще десь, то ну, побачити людину, яка не рухається, ну капець як складно. І це бачать ці хлопці, яких, наприклад, і поляки шукають. Тому що реально він лягає на зібраному полі за якимось одним лопухом, І та страж гранична їздить взад-вперед, світить тими прожекторами, світить прямо на нього тими прожекторами, і нічого вони там не бачать. Аж тільки знаючи, що тут же ж має хтось бути, то вони там вже висовують ті голови, дивляться в різні боки, виходять з машини, там ходять пішки, світять ліхтариками. Ну і рано чи пізно їм це вдається зробити, або не вдається. Ну і виходить, що цей хлопець прийшов, він ніяких дурниць не зробив, а його взяли. І вони його взяли, десь там повезли, а потім роздуплилися, що це ж не він зачепив розтяжку, а розтяжку зачепили інші. І ходять, а інших вони вже все проворонили, інші вже спетляли. А ті інші розкажуть, що ну, навіть розтяжку зачепили, і ні, ми там думали, що нам хана, бо вони там щось їздили, а вони навіть у наш бік не проїхали. Ось такі от пригоди. Тому, якщо ти втомлений, так, ти окрилений тим успіхом, але ти втомлений і виснажений. Лягай спати. Лягай спати під будь-яким деревом. Чи коли наберешся сил, коли ти відновиш ресурс, то твої вуха почнуть чути, очі почнуть краще бачити. І ти далі впораєшся із цією ситуацією. Тому, щоб поляки тебе не видали, то, ну що, саме головне вийти в населений пункт. Друге по головністості – це перейти в той населений пункт, де є автобус. Щоб перейти туди, треба мати на собі цей жилет яскравий дорожній. Далі треба мати з собою злоті для того, щоб заплатити водію за проїзд в автобусі. І ну, ось такі складові успіху. Або якщо ви там петляєте десь вглиб Польщі, то перетнули той кордон, знайшли якесь місце, перш ніж там перевдягатися в якийсь комфортний одяг, знайдіть якесь місце, ляжте там, полежіть, накрийтеся чим-небудь, чи зніміть з себе той мокрий одяг вже в якомусь нормальному місці, як би вас там ті дрижаки не хапали. Відійдіть від того місця перетину і заляжте. Не розкидайте речі по дорозі. Ну і не забудьте набрати води. Бо фільтри у вас там, як правило, у всіх є, в бузі вода є. Набираєте ту воду, тільки по воду можна вже вернутися потім.
Або краще набрати його ту воду на українському боці, щоб у вас була вода. Ну, ось такі от поради. Тобто не тупаште. Польща, вона видає через те, що Лукашенка їм тут, Польща, Латвія, Литва, вони роблять одне те саме. Бо Лукашенка їм нагнав туди тих сирійців із всіма підряд, із країн Африки, з тими конгійцями, із сомалійцями, які хочуть просто згребти в Європку. І ну, хай би вони собі там гребли. Ну, але якби вони самі літали через ту Білорусь і самі гребли в бік кордону. Так ж Олександра Лукашенка вирішив бабло на них зрубати і показати там Європі, як він їм зараз зробить зле. А він зробив тільки зле цим всім арабам, африканцям, не знаю, як там їх назвати, сирійцям. Тому що він їх бриє на гроші, і він зіпсував нам з вами Польщу. Тому що для нас, тому що поляки, вони раді нас бачити, тому що українці, вони дуже хороший контингент для поляків. У них вони розуміють, що там ті поляки пишуть. Потім, бо мова там щось на 70% спільна. Просто вимова слів інша. І українці гарно асимілюються, в них невеликі очікування там по заробітках, їм небагато треба. В них життя в Україні настільки погане, що там те, що платять їм поляки на тих заводах, вони в цьому неабияк щасливі. Їм дай де пожити, дай їм роботу, вони будуть робити. Бо люди з України, вони не можуть самі собі організувати, там, знайти де жити, знайти собі якусь одну роботу, поміняти на іншу. Вони хочуть вчепитися за перше ліпше. Ну і в поляків це було ефективно налагоджено. А зараз Лукашенко те все зіпсував. Бо він думав, що, ну так як, наприклад, я думав, що ці НКВДисти не будуть себе так поводити, що у них там є там якийсь контингент людей, і вони довоєнні, і вони ними будуть ті кордони закривати. А виявилося, що я помилявся. Ну і Лукашенко думав, що поляки не адаптуються, що він буде їм возити, перекидувати через паркан людей і просто брити їх там на 3-5 тисяч доларів кожного. А виявилось не так. Європа прикрила йому ці маршрути, Польща прикрила ці маршрути. І Лукашенка, поляки побудували стіну і побудували і зробили брами в тих В тій стіні 6-метровій. І якщо вони зловили там під самим парканом, чи там за 300 метрів до населеного пункту цих сирійців чи сомалійців, то вони взяли їх за руки, за ноги, відкрили ту браму в паркані, викинули назад Лукашенку і закрили той паркан, і заліпили ту дирку поруч, куди вони пролізли. Ну, ти і все. А з українцями простіше, тому що Лукашенка там морозиться. А українці раді тільки. Ці НКВДисти наші щасливі плещуть в долоні, що їм поляки назад приносять. Хоча ні, не щасливі. Вони теж нещасні. Українці, вони якісь приречені на страждання. Ці наші НКВДисти теж вони бідні, нещасні, тому що поляки ж повертають, а це означає, що ці пропустили їх. А раз вони, наші НКВДисти, пропустили, значить їм там прилетить усім. Вони їм там мало того, що доведеться писати купу якихось паперів, таким ще по головах за кожного дають. Тому ніхто не в плюсах. Полякам дає робота додалася, поляки почувають себе якимись скаженими псами, чи тому що вони таким займаються, що до них тікають від війни, а вони мусять їх назад викидувати, тому що вони не можуть зробити два окремих закони, один для українського кордону, другий для білоруського кордону. Хоча і з українським кордоном теж у Львівській області не так все дуже добре. Наші ж ці смаглери були гарно налагодили процес цих самих сирійців переправляти через кордон. Раніше ця львівська тюрма прикордонників була забита цими всіма африканцями і сирійцями і іншими там шукачами кращої долі і пожиттєвих виплат по Європі, по Німеччинах і Англіях. І наші там ці контрабандисти на цьому бабло підносили. Та сухопутна ділянка через львівські там ті поля, ліси, вона і до цих пір дуже складна туди там сунутися, щоб переходити кордон. Ну, можна тільки коли ви контактуєте із цими місцевими. Коли у вас є контакти з цими місцевими контрабандистами, які вам сядуть на олівці, на карті намалюють, як туди переходити. Тому що Волинська область, вона Бугом відділена, Західним Бугом. І там, ну, там складніше переправляти, є більше вимоги, там ти дітей туди не поведеш. А сюдою там наші хлопці на Львівщині Відправляли купу силу-силенну того народу. А зараз в цих тюрмах у Львові сидять і наші ухилянти, яких там ловлять на кордоні з Польщею. Або по цей бік, або по той бік. Реально, або наші сильно туплять, бо там хлопчики там ці 18-25 років вибирають собі той напрямок, бо він простіший. І їх там ще на під'їздах в селах їх беруть, бо вони там не організовують собі ніяк нормальний доїзд. Вони там висадилися електричкою і йдуть пішки до якогось лісу селом, бо в них бабла немає. Ну і там попадають в поле зору цих всіх, хто волею-неволею співпрацює з НКВДистами. Ну і їх везуть назад до Львова. Тому якщо ви через Львівську область зібралися петляти до поляків, то вам треба допомога. Або вам треба бути дуже кмітливим і стійким. Об'єктивно. Треба бути об'єктивно впевненим, що ти саме такий. А не мама тобі сказала, що ти в неї найрозумніший хлопчик у світі, і щоразу, коли ти там кричав і лупив кулаком по столі, то мама тобі миску супу подавала, миску супу забирала, гладила по голівці і казала, що ти найкращий хлопчик у світі, тільки так не кричи. А ти з цього всього почув, що ти найкращий там, а отже і найрозумніший. То треба керуватись не тільки думкою твоєї мами, а ще якимись там об'єктивними речами, чи суб'єктивними, але думкою інших людей питати поради. Тобто, якщо ти ні в кого не думаєш питати поради, якщо ти нічого про цей напрямок не знаєш і ні в кого не збираєшся питати поради про це, то ти от якраз такий, який попадеш у Львів в тюрму і послухаєш легенди про те, як вони тут раніше сирійців тримали, а зараз вони тебе врятували, щоб вони ж самі тебе на кордоні в спину з калаша не застрілили. То ось так. Це от про Польщу. Тобто поляки нам друзі, поляки, незважаючи на ті всі ці сторінки історії, де ми були не дуже добрі один до одного, самі поляки добрі люди. І не заставляйте їх зробити таку неприємну для них роботу. Хай вони там собі спокійно їздять в машинах і їдять бутерброди, і п'ють чай з термосів, а не попадайтеся їм на очі. І не зачіплюйте там ніякі розтяжки. І Боже вас збав, зупиняти якісь попутки, викликати Убери чи шукати якийсь блаблакар, сидячи під найближчою тою трасою, під кордоном з Україною. Ну, це все про Польщу. Бувайте!